Ми говоримо «ні» продажу землі. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вимагає підтримати мораторій на землю. Сьогодні під стінами ОДА вони організували спеціальну акцію.
Палиці Ігорю Петровичу щодо необхідності продовження мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення в Україні та проведення всеукраїнського референдуму. До 2018 року в Україні діє мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Однак же в цьому році уже перед прийняттям бюджету Кабінет міністрів, Національний банк України та Президент України взяли на себе зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом, яким прикриваються на прийняття відповідних законів щодо запровадження ринку землі сільськогосподарського призначення.
Більше півсотні активістів Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» зібралися, аби висловити свою думку щодо продажу землі в Україні. Вони вимагають продовжити мораторій, хочуть, щоб кожен громадянин сам розпоряджався своїми земельними ділянками, тому підготували відповідне звернення на ім'я обласного керівництва.
Акція наша націлена на те було, що не дивлячись на те, мешканцем якої громади ти є, але все ж таки ти є українцем, і подбати за найцінніше багатство і нашої країни, землю, має можливість і право кожна особа, кожна людина, яка проживає, навіть якщо в місті Луцьку. Ми висловили свою думку, своє бачення, а також позицію нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко про те, що в період війни, в період такого хаосу, який відбувається в нашій країні, здійснювати продаж землі в приватні руки – це є злочином проти нації.
Вільний ринок землі проводити не можна, вважає перший заступник голови Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Андрій Козюра. Адже тоді земля попаде в одні приватні руки. Більше того, її скуплять за безцінь.
Позиція «Батьківщини», що необхідно мораторій на продаж сільськогосподарських земель продовжувати. В силу того 80% населення України знаходиться за межею бідності. У нас не створено і не запроваджено жодних механізмів підтримки фермерських і селянських господарств. В силу цього вільний ринок землі проводити не можна, тому що вся сільськогосподарська земля опиниться в двох-трьох руках в Україні, а в подальшому на ній будуть спекулювати. Тобто її за безцінь, за останні грошини скуплять в людей, які просто виживають на цій землі, а в подальшому, відповідно, продадуть і зароблять на цьому колосальні великі гроші.
Такі акції сьогодні пройшли по всій Україні. Нагадаємо, лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко уже зареєструвала у Верховній Раді України законопроект, згідно з яким пропонує продовжити мораторій на землю до 2022 року. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.